Ой, там на горі горіли вогні, горіли вогні, курили дими, на горі волхви каміння били, каміння били, терем зводили, з трьома верхами, з трьома дверями, з трьома дверями, з трьома вікнами. В перше віконце сходило сонце, в друге віконце місяць засвітив, в третє віконце сокіл улетів, сокіл улетів, на престолі сів, на престолі сів, три служби служив. Що перша служба — за господарів, а друга служба — за їх діточок, а третя служба — за Вкраїну-Русь. Сохвален Бог, сохвален Бог, Сонце — Боже наш на небесах.